Da da da, da da da, down, down.
Так, ну що, ми вже в Вінниці, коротко відео. Думали, що будуть показники чуть-чуть краще, але ми їхали в холодну погоду. Зараз у нас, бачите, плюс 8. От що у нас є. Середня витрата 21,2, 128 км залишилося. Так, в принципі, ми при 6 градусах їхали. Ми проїхали 239,5 км, середню швидкість теж бачите. От такий показник по e-tron GT. І зараз ще покажемо по EQE SUV, що у нас тут. Що? Ключ тут? Зараз заведемо, подивимось. 170 кілометрів залишилося. Пройшли точно такий самий шлях. Так, зараз ми покажемо статистика. Це от так само середня швидкість, пройдений кілометраж і витрати, тільки це в милях, треба поділити на 1,6. Ну, от такі якісь показники у нас. Трішки в EQE SUV краще, але майже на рівні. Все, зараз будемо заряджатися.